Це буде розвиток села, це будуть робочі місця. Е, якщо ми збережемо школу, ми збережемо серце громади. Е, Діти і молодь, вона не буде виїжджати, вона буде за щось триматися.
Це не просто школа, це осередок культури, тому що всі заходи, всі свята, які проводилися у школі, вони проводилися не тільки для дітей, але й для місцевих жителів, для батьків, для громадськості.
А ідея дуже проста – взяти це приміщення школи, воно, до речі, в аварійному стані, відремонтувати дах, полагодити, підфарбувати, не робити чогось там капітального, тому що це величезні кошти.